Бо справжні барди склали свої мечі, і життя не варте, щоб просто щоранку йти. Ти вдень гасаєш по справах туди й сюди, і мов фортецю зводиш роман вночі. Бо в кожного міста карма своїх подій, а отже і свій біограф та свій читач. Трамвайні зупинки знають шляхи невдач, мости зберігають фото нових надій. Що зробиш, як давні маєтки розтрощить кран, і вежа із сотні цеглинок впаде в душі? Смоктати досвід від незагоєних ран, творити швидше, ніж інші ламають мерщій.